Так, секрет прозорої води без дорогих фільтрів. Ну, тут хочеться звернути просто увагу на те, що ніякий фільтр вам не допоможе, якщо свердловина забруднена. Тобто, коли в свердловині знаходиться пісок, ви так тільки будете вбивати свої фільтра. І чим частіше ви міняєте фільтра, тим більше в свердловині, ну, накопичилось бруду. Тому перед тим, як свердловину чистити, вірніше, перед тим, як замовляти фільтра, треба свердловину спочатку почистити. Ну, це стосується свердловин, котрі, ну, вже експлуатуються певний час. Якщо у вас нова свердловина, ви її промили, то, звісно, вона чистенька. Здавайте воду на аналізи, підбирайте фільтра і користуйтесь на здоров'я. Якщо свердловиною ви якийсь час вже користувались, то ні. Спочатку чищення, потім іде, підбираються фільтра. Тільки так. Так, пісок я вже відповів. Запах тухлих яєць із крану. Ну, про сірководень я вам вже сказав. Тобто більшість це просто в свердловині завелась бактерія.